Із Херсона, так?
Із Херсона, так.
Ага, а ви?
А я Івано-Франківська область.
А я Івано-Франківська.
Івано-Франківська область або Івано-Франківськ?
Ні, Івано-Франківська область, я в місті не живу.
За
Я ще 120 кілометрів від Івано-Франківська.
Івано-Франківська.
А, це в сторону Польщі?
Ні, в сторону Румунії.
Ні, в сторону Румунії.
В сторону Румунії. Ну там такий закуточок такий там.
Так.
Ніколи не був там.
Прошу?
І що? Я говорю, ніколи не був там. І що шукаєте вечором в чатурліці?
Шукаю кацапню.
Шукаю, надіюсь, ти не казав.
Надіюсь, ти не кацап.
А як ви гадаєте?
Я думаю, що ні.
Я думаю, що ні.
Ну, так есть.
А зараз де знаходишся? В Херсоні чи?
А зараз де Чи
Конкретно сейчас я нахожусь в Вене. Австрия.
Ну, тоді можемо говорити. Я бачу, що ти в Вені знаходишся. В Австрії.
Серьезно? Что, у вас показывает, что я в Вене нахожусь?
Да.
Да.
А что всем показывает, блядь, русский флаг?
І русский флаг показує.
І русский флаг показує.
А какого хера?
Я ж відки знаю. Тут у тебе Росія, Росія.
Росія, Росія.
Ну, знаходишся ж ти дійсно, говориш тут, в мене тут показуєш мобільний, Телес Австрія, Вена, Вена.
Не с мобильного, тут с места, ну, в хостеле это.
Ну, вже не знаю, мобільна Австрія. Мобільний Австрія.
Телефон, телефон.
Ну, з телефона, ну, я ж потом.
А, все, я понял.
Мобільний, це ж телефон.
Мобільний, то ж телефон.
Ну, я може, ви мали на увазі мобільний зв'язок?
Ні.
Ні.
Ні. О. А як я в Польщу приїжджаю, то показує, ну, флаг Польщі. А в Вену приїхав, мені показує флаг Рашки. Що за хуйня? Невідомо.
Нічого не відомо. Скоріше в тебе десь, може, через контакти, де ти прив'язав рулетку.
У меня рулетка подвязана к моему фейсбуку, который был зарегистрирован еще, не знаю, лет 10 назад.
О!
О!
Через контакти.
Через контакт.
Не, Фейсбук.
А контакт. Да.
Да.
Через Фейсбук, не через контакт.
Ну, ні, ти можеш через.
Ти можеш через ти просто може, у Фейсбук,
Ти просто десь, може, заходив у Фейсбук, а там підв'язало під контакт, і тобі показує Росію.
під контакт, показує Росію.
Охуеть. А что в Польше показывают польский флаг? Ну, добре.
Ну, не знаю, це таке діло.
Ладно, то таке. То таке.
Я, до речі, бував в Австрії часто, особливо на вулиці Колпінштрасе 13.
Я, до речі, 13.
Ёпта. Я тут неделю нахожусь, я вообще выговорить не могу. Мне как надо прописать какой-то адрес, чтобы до клиента ехать. Я тут в ужасе.
Ну, там є на Колпінштрасе 13 є фірма Макіта.
Там є 13 фірма Макіта.
А я трохи був дилером фірми Макіта, електроінструмент.
А я трохи був дилером Електроінструмент.
Я знаю, що це таке.
Ну, отаке таке.
Ну, отаке.
Ну, добре, я пішов кацапню шукати, тобі не інтересно, тримаємося.
Ну, добре, я пішов
Слава Україні!
Героям слава. Можеш підписатися Дід Микола і Дід
Микола.
Дід Микола.
Микола, і Дід Микола 2 обов'язково підпишись, то я другий канал відкриваю.
В Ютубі?
Так, а якщо десь тобі треба буде в Україні, особливо, ну, по юридичних питаннях, то можеш нам звертатися.
А що мені там треба, блядь? Там є ухилянт, гадьониш і тому подобне.
Ну, і ти, я про це, що тобі казати?
Я про це, що тобі казати?
Там мені мать тут про що казати.
Ну, ти знаєш, як би не було,
Ну, ти знаєш, як би не було,
якщо почитати історію, особливо моїх батьків, я ніяк не міг зрозуміти, що мій дідо так ненавидів росіян.
якщо почитати історію, особливо моїх батьків, я не міг зрозуміти, так ненавидів росіян.
Я не міг зрозуміти, що мій тато сидів, бо бандерівцям їсти возив.
Я не міг зрозуміти, що мій тато сидів, бо бандерівцям їсти возив.
А мені казали, що Радянський Союз – це саме краща держава
А мені казали, що Радянський Союз це саме краща держава
у світі. І я коли був молодим, я, правду кажучи, співав таку пісню.
у світі. Я коли був молодий,
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
чоловік,
Ага.
Я ще й комсомольцем.
я ще й комсомольцем.
А коли я узнав,
Коли я узнав,
що, наприклад, тільки на Західній Україні Сталін виселив більше 120 тисяч місцевих жителів.
що, наприклад, тільки в Україні Сталін виселив більше 120 тисяч місцевих жителів.
Я навіть у мене по сусідству, коли з Сибіру з ссылки приїхала, тут рядом біля мене через дві хати жила, як вона розказувала, як знущалися в Сибірі, я цьому не вірю.
Я навіть у мене в Сибіру ссылки приїхала, тут рядом біля мене через хати жила, як вона розказувала, як знущалися в Сибірі, я цьому не вірю.
Я навіть не вірю своєму крьосному отцу, який тримав мене до хресту.
Я навіть не вірю своєму крьосному отцу, який тримав мене до хресту.
Цей чоловік моєї рідної тітки, тобто сестри мого батька.
Цей чоловік моєї рідної мого батька.
Що він казав, що НКВДисти передівалися, а він трошки робив таке, ну якби як дружинником в НКВД, ловив бандерівців.
Що він казав, що НКВДисти передівалися, а він трошки робив дружині, ловив бандерів.
Що НКВДисти передівалися в бандерівську форму, заходили в будинок і розрізали
Ходили в будинок, розрізали
жінкам
жінкам і все.
і все остальне. Я навіть не знав, чому, коли я малим був, чому, наприклад, коли з Східної України приїжджали на Західну Україну, і мене в дитинстві, коли було 10-13 років, молодь питала, ну, одногодки, питалися, чи в мене нема нас під стріхом автомата.
Не знав чому. Ну, одного в мене нема під стріхом автомат.
Серйозно?
Ну ж, да.
Да?
Чому казали, що на Західній Україні тільки бандерівці? Це я маю на увазі 70-ті, 80-ті роки.
Бо потрібно було розділити.
От так то. І я тобі хочу сказати, якщо Росія зайде на територію України, то твої батьки і родичі навряд ли чи вони виживуть. От так то.
У мене вже пів родини немає.
Ну, от видиш, а хто винуватий Росії? Їх треба знищувати, особливо тих путінців. Я їм нічого не кажу, я не буду казати, в кого є яка судьба, розумієш? Але по факту так повинно бути. Все тоді. Давай, слава Україні.
Героям.